Тиснемо каталог послуг, репарації, Міжнародний реєстр збитків. Заява категорії А1 вимушене внутрішнє переміщення. Подати заяву. Обираємо "Я подаю заяву за себе". Тиснемо далі. Та вводимо зареєстроване місце проживання, те, яке у вас вказане в паспорті. Обираєте місто. Для цього просто тиснете на строку, програма сама буде вам пропонувати. Та вибираєте зі списку. Далі треба вибрати вулицю. Якщо вашої вулиці нема в списку, пишіть перші три або перші чотири літери. Треба писати нові назви вулиць, перейменовані. Вводимо адресу, індекс. Індекс можна подивитися в гуглі. Вводимо свої паспортні дані, дату видачі та орган, який видав. УНЗР, якщо у вас нема біометричного паспорту чи ID-картки, тиснете галочку "Нема УНЗР". Проживаєте зараз за вказаною адресою? Ні. Знову вказуєте адресу, але тепер місце там, де ви зареєстровані як переселенець. З випадаючого списку обирайте область, тиснете населений пункт. Все як і в першому випадку, коли ви вказували фактичну адресу реєстрації. І тиснете, чи маєте інше громадянство? Ні. Тиснемо галочку "Я ознайомився із застереженням інформації". Тиснемо далі. Далі перевіряємо дані переселенця. Тиснемо далі. Тепер треба заповнити інформацію про вимушений від'їзд. Обираємо зі списку адресу фактичного місця проживання. Чи повернувся заявник до свого житла? В даному випадку ні. Тиснемо далі. Тепер нам треба заповнити інформацію про переміщення. Тиснемо "Редагувати". Адреса до переміщення. Це там, де ви жили до війни. Обирайте адресу зі списку. Після переміщення у вас адреса вже та, яку ви записали до цього. Вказуєте число, місяць та рік, коли ви стали переселенцем, і вписуєте обставини, що спричинили вимушений від'їзд. Я вибрав, що населений пункт знаходився або знаходиться на території активних бойових дій.
Ви можете обрати, наприклад, те, що в місті немає інфраструктури, газу, світло, води і нормальних умов життя. Додаємо файли, які можуть свідчити про те, що в місті була небезпека. Я додаю фотографію, скриншот з сайту Deep State. Це сайт, де малюється карта бойових дій. Та додав переписку з перевізником, там де зазначена сума, яку він взяв з нас за переїзд. Все, файли завантажились. Там, де написано «Опишіть докази, що можуть підтвердити причини вимушеної втечі», я зазначаю, що на фото переписка з перевізником. Ну, тобто опис тих фото чи документів, які ви додавали. Також написав в гуглі «Обстріл Костянтинівки 23 рік», це рік мого від'їзду. І взяв новини з сайту інформаційного TSN.UA. Якщо ви виїжджали самі, тиснете далі. Якщо ви виїжджали ще з кимось, тиснути «Додати особу», яка переміщувалась разом із заявником. Вводимо дані особи, податковий номер, обираємо стать, таким він вам являється. Тиснемо «Додати». Все, тиснемо далі. Належите до певної підгрупи заявника, обирайте. В даному випадку я тисну галочку «Заявник не належить до жодної підгрупи» і тисну далі. Перевіряю свої контактні дані, адресу електронної пошти та номер телефону, який був зазначений при реєстрації в Дії. Додаткові матеріали. Додати матеріал. Що я тут обрав? Я додаю ссылку на новосний сайт ZUA, це новини Донбасу. Просто залишаю ссылку на місто Костянтинівка. Це сайт, на якому публікуються всі новини суточні по містах Донецької області. Якщо ви з іншого району, у вас теж є такі групи або сайти, можете додати їх собі. Копіюю ссылку, нажимаю клавішу «Додати матеріали» і вибираю тип матеріалу, додаткові коментарі. І вставляю ссылку. І пишу, що в місті Костянтинівка на 2025 рік відсутні всі умови життя, а саме вся критична інфраструктура. Ви можете додавати те, що порахуєте за потрібним. Далі пишу фразу «В Костянтинівці немає світла і води». <clears throat> Беру перший попавшийся сайт новин tsn.ua, копіюю ссылку і додаю сюди ж в опис. І пишу, що є репортаж.
Про стан міста на 2025 рік. Зберегти, далі. Якщо ви не знаходитесь під санкціями, ставте «Ні». Якщо ви не були засуджені за вчинення злочину проти України, ставте «Ні». Тисніть галочку, де надаєте свою згоду на передачу даних, тиснете «Далі». Далі обираєте «Підписати» та надіслати документ. Обираєте файловий ключ з цифровим підписом, вводите пароль і обираєте тип банку, який надав вам цифровий підпис, або можете залишити автоматично. Просто програма буде довше обробляти. Якщо все вдало, з'явиться надпис «Зрозуміло».